Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Рівень медичної допомоги є фактором, який свідчить про нашу готовність чи неготовність вступити до НАТО, в тому числі, в тому числі, тому що це маркер про те, які цінності ми сповідуємо, як ми ставимося до власних людей. А це якщо говорити про ось цей розлам, та розлам між цивілізаціями, між росіянами, які воюють м'ясними атаками і відверто їм плювати, а скільки там загине, скільки буде поранених і як їм надаватимуть допомогу. І а, військами цивілізованих країн. На, на це серйозно звертають увагу. А про це ми зараз з вами і поговоримо. Марія Назарова з нами на зв'язку, інструкторка з тактичної медицини. Пані Марія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
І Аліна Михайлова, начальниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі». Пані Аліно, вітаю в ефірі.
Вітаю.
Пані Марія, ви так жорстко виступили. Я читав вашу колонку і в «Українській правді», і в Фейсбуці. Для тих наших слухачів, хто, хто не прочитав, я зараз зацитую дуже коротко. Про те, що це історія про те, як в цілому в командуванні медичних сил не знаходиться місця для бойових медиків. І чому з точки зору командування можна сісти в тюрму за порятунок поранених. Я думаю, що все це треба розшифровувати зараз, і мова йде про... А, по-перше, знаєте, от з чого почнемо? Треба, мені здається, визначитися з термінами, бо їх багато. Ми часто говоримо про медиків, санітарів, парамедиків, бойових медиків. Які категорії медиків працюють зараз на фронті?
На фронті працюють усі е, медики, які мобілізувались до лав Збройних сил, але в першу чергу з пораненими працюють бойові медики, які не мають медичної освіти, а мають тільки підготовку, яку вони здобувають в Збройних силах з тактичної медицини, і саме вони можуть перебувати з пораненим годинами до стабпункту. Е, можливо, Аліна розкаже більше про те, як в її медслужбі це відбувається.
Так, і а, проблему, яку ви виділили, це право на те, щоб на можливість робити переливання крові. В чому тут а, існує проблема?
Відповідно до стандартів НАТО, до яких ми прямуємо, і програми підготовки, яка затверджена в Генштабі Збройних сил, у нас догоспітальне, у нас переливання крові починається на догоспітальному етапі для того, щоб поповнити ту кров, яку втратив поранений, ніщо не може замінити втрачену кров, окрім крові. І ми почали вчити цьому бойових медиків. Міністерство охорони здоров'я включило це до постанови, яка визначає, хто може переливати кров. І в один момент командування медичних сил, на жаль, виявило небажання, щоб бойові медики це робили. І відтак зараз командування працює над тим, щоб заборонити це робити усім, крім лікарів і які працюють на госпітальному етапі. Ну, внаслідок цього ми віддаляємо кров від поранених, по суті, на години.
А ми зараз долучаємо до розмови Аліну Михайлову. А, Аліно, а як, розкажіть нам, будь ласка, ось цей процес переливання крові, як це відбувається під час бою?
Е, ну, це відбувається вже не під час бою, тому що ми знаємо, що в нас є дві зони, і в зоні під час бою, де відбувається вогневий контакт, все, що ми робимо, це накладаємо турнікет. Е, питання, де у нас з'являються бойові медики, якщо ви питаєте про наш підрозділ, вони в мене працюють на броні, тобто це найближчий контакт, який можливий, вони роблять первинну евакуацію кейсевака на броньованій техніці. І ось там вже безпосередньо от в зоні, де може працювати броньована техніка на евак, у нас на сьогоднішній момент з'являється кров. Ем, тому що от зараз ми знаходимося на таких позиціях, де евакуація з місця поранення до першого стабілізаційного пункту займає мінімально дві з половиною години. Тобто про якісь там золоту годину, про якийсь там інший бред, і як там кажуть, е, хтось з командування медичних сил казали, ну ми іноді справляємося без крові до стабіка довести, то от в цьому випадку ми не справляємося. І тому у мене на броні, тобто це М сто тринадцять, знаходяться бойові медики, з ними знаходиться холодильник, з ними знаходиться екофло і знаходиться генератор. Тобто незамудрена проста система, яка допомагає зберегти життя, навіть там висока ампутація стегна. Е, якщо у нас є таке поранення, то при наявності крові ми збережемо бійцю життя. Та? Без наявності крові в таких умовах це буде практично нереально, тобто навіть при зупиненій кровотечі і так далі. Тому якби ось де у нас вже з'являється кров, і просто ставиться там або внутрікістковий доступ, якщо нема можливості попасти в вену, або ставиться вена, і робиться просто переливання крові. Все. Ну, тобто нічого складного тут нема. У мене всі е, бойові медики, всі медики медичної служби, вони всі пройшли навчання, і тому, відповідно, у них вже, плюс у них є досвід, який ми здобули перед там тима позиціями, де ми зараз. Ми працювали доволі великий проміжок часу і на Бахмутщині, тому якби нічого складного, нічого там того, що неможливо зробити, не, немає.
А скажіть, от практично, практично, а переливають кров бойові медики, тобто це люди без спеціальної медичної освіти, які пройшли там, ну, відповідний вишкіл кількамісячний, я правильно розумію?
В нашому випадку у мене переливають кров, вони прийшли у нас в Раді реанімації, вони пройшли курси, вони були, їздили в Німеччину на курси також Сі Ел Ес, там, тобто цього по крові вони працювали виключно в Україні, там, де їх вчили переливати кров у Дениса Суркова.
Ми відпрацьовували з ними окремо. У нас в підрозділі є лікар-анестезіолог, у нас в підрозділі є лікар-хірург, тобто вони відпрацьовували ці дії, і, відповідно, далі вони вже мають можливість це робити. Тобто, ну, якби ми користуємося а, групою універсальною, це перший мінус. А, у нас є елдон-карти на випадок навіть там чогось, не знаю, будь-чого, якщо раптом там чогось закінчилась кров, хоча у нас ніколи, ну, такого немає, що у нас є інша група крові, окрім як перший мінус. Ну, там, але раптом вона десь з'явилася, то у нас завжди в будь-якому випадку робиться перевірка по групі крові, є ці елдон-карти, у нас на кожному пакетику стоїть спеціальний тест, який контролює температуру е, пакета з кров'ю. Е, холодильники завжди вони заживлені через EcoFlow, EcoFlow заживлений через генератор, тобто, ну, якби, і відповідно, от з цим працюють бойові медики, все. Ну.
Я зараз звертаюсь до Марії Назарової. Пані Марія, а що вам відомо про мотивацію, про мотивацію командування медичних сил, яке забороняє, щоб ці маніпуляції проводили бойові медики?
Станом на зараз, то публічна позиція в тому, що ми, мовляв, не проти, але треба, щоб МОЗ дозволив, але це трохи маніпуляція, тому що саме Міністерство охорони здоров'я, як формувач державної політики в сфері охорони здоров'я, саме МОЗ і подав постанову в тій редакції, щоб бойові медики могли переливати кров, тому що фахівці в МОЗ – це головні, це головний трансфузіолог України, це фахівці з переливання крові, обласні центри переливання крові. Вони усвідомлюють, що цій процедурі можна навчити бойових медиків, тим паче в умовах повномасштабної війни, коли ми боремось за тисячі поранених щодня, і позиція не дозволити саме лежить на командуванні. Якщо ми наголошуємо на тому, що ну дивіться, МОЗ же ж хоче, щоб ми переливали, ми от уже навчаємо, Генштаб нам підписав програму підготовки бойових медиків, яка включає в себе переливання крові, тоді починаються аргументи, що, мовляв, неможливо доставити на, на фронт, неможливо зберігати. Ви вже почули від Аліни, що це дуже проста, дуже простий ланцюг, який, для якого потрібна людина, яка вміє, це і людина, яка пройшла спеціальні навчання, генератор і холодильник. Що стосується сухої плазми, це дуже крута штука для тих слухачів, які не знають, то з плазми крові, з рідкої частини крові роблять порошок, який може зберігатися при температурі без холодильника і може зберігатись просто в рюкзаку медика. І медик може взагалі в полі, не маючи там ні, ні, ні електрики, ні холодильника, вже почати вливати в людину те, що має фактори згортання крові, те, що може допомогти людині зупиняти там фактично внутрішні кровотечі, які є, і е, восполнить об'єм крові набагато краще, ніж е, інші розчини. Тож е, аргументи командування, на жаль, наразі незрозумілі, будь-які Слова про те, що це надзвичайно складно, ну, вони розбиваються об те, що деякі армії світу мають досвід навчати навіть не медиків за посадою, а звичайних е, солдат переливати кров. Наприклад, Норвезький центр спеціальних морських операцій навчав бійців звичайних переливати кров е, групи специфічно, тобто визначати групу і резус і переливати саме таку кров, як потрібно. Я вважаю, що українці абсолютно не дурніші за норвежців чи американців, і маючи зараз той рівень підтримки світу, який є, ми можемо дістати там завдяки волонтерам, нам дістають за хвилини, за години, нам дістають необхідні холодильники, необхідні набори для переливання. І, ну, дуже шкода, що це, на жаль, відбувається не державним коштом, але е, я не бачу проблеми абсолютно організувати це навчання і забезпечення крові в підрозділах.
Тобто я...
Головне – це рятує життя.
Угу. Тобто я, я так розумію, що з боку командування медичних сил існують сумніви а, в кваліфікації бойових медиків, що вони здатні це зробити. Я, до речі, коли ви розповідали про армії країн НАТО, в тому числі, ну, от Норвегію ви навели в приклад, я знаю, що там в, в, в найменшому бойовому юніті має бути такий медик, і його навчають з числа бійців цього підрозділу. А най, найголовніша проблема – це сумніви в кваліфікації на сьогодні.
На мою думку, проблема – те, що е, командування усвідомлює, що якщо е, зараз вони висловлять підтримку, то вони муситимуть визнати, що вони відповідають за це, а не тільки за госпітальну ланку, і е, потрібно буде навчати і забезпечувати бойових медиків. Я розумію, що це е, ну, величезні там суми для е, командування, але ну, у нас для цього і є, власне, командування усіх медиків в Збройних силах, і воно не може казати, що воно відповідає тільки за госпіталь, воно повинно відповідати за бойових медиків. Бойовий медик у нас є на кожному взводі. Відповідно, якщо ви поділите чисельність Збройних сил на тридцять, то у вас буде приблизна кількість бойових медиків. І так їх всіх потрібно навчити і забезпечити. Але для цього, власне, я й думаю, що у нас є командування медичних сил, і мені дуже сумно, якщо бойовим медикам кажуть, що за ваше забезпечення, постачання не відповідає командування. Так не має бути. Що стосується компетенції і кваліфікації, ще раз наголошу, що Міністерство охорони здоров'я розробило програму підготовки і абсолютно всі учасники процесу, в тому числі лікарі, навіть там вищої категорії, все одно муситимуть пройти це навчання, якщо вони раніше не займалися трансфузією. Тобто, якщо цей лікар не є анестезіологом, трансфузіологом або хірургом, він муситиме пройти навчання разом на рівні з бойовим медиком і, о Боже, частину цього навчання будуть проводити бойові медики. Е, і тому це абсолютно безпечно, тому що людина не може просто там дістати десь кров, купити в магазині і почати вливати. Замовлення крові відбувається через начальників медичних служб, е, навчання відбувається фахівцями, і це затверджено Міністерством охорони здоров'я. Тож переливати все одно будуть саме фахівці, але потрібно, щоб у нас була можливість навчити цих фахівців серед числа бойових медиків.
Аліно, скажіть, будь ласка, на цьому етапі транспортування пораненого з поля бою до стабілізаційного пункту а трапляються проблеми технологічного характеру, та, які можуть зашкодити переливанню крові?
М, м, наприклад, що це?
Ну ось, це ж, це ж певний механізм, та, це, це треба, щоб генератори працювали, щоб холодильники працювали, обладнання, яке потрібне для цього. Наскільки це складно для опанування бойовими медиками?
Це, це взагалі не складно. <laughs> Ну, тобто, це звичайна проста історія, коли в тебе є живлення від, назвемо це, великого акумулятора, в якому є вихід під розетку, е, звичайно, нашу європейську. Є звичайний холодильник, да, він просто компактний. Е, його, він фіксується на певні стропи всередині броні, або там, якщо це швидка машина, в швидкій, і, і все підключається. Тобто, коли приїжджає з, е, виїзду транспорт, е, просто заряджається висаджений акумулятор через генератор. Все, ну, тобто це абсолютно, м, про-, прості якісь істини, які от технічна сторона це взагалі точно на абсолютно простому рівні. Я хочу наголосити, що ти сказала, то, що того, що сказала Маша, з приводу того, що, м, дивіться, в будь-якому випадку дійсно бойовий медик не візьме ніде і не дістане кров, обскакавши там свого керівника чи начальника. Я, як, е, начальник медичної служби, відповідаю в будь-якому випадку за те, що є в наявності у мого особового складу, з чим вони працюють, е, в тому, в тому числі і з кров'ю. Тобто я ніколи в житті не поставлю на броню, е, де буде кров, працювати людину, яка не обучена. Я не поставлю цю людину навіть просто накладати турнікет бійцю і називатися бойовим медиком, якщо він не пройшов курси. Ну, тобто такого, такого не може бути. Тому якби все дуже просто. Є людина, яка є керівником, яка несе відповідальність, в тому числі на рівні свого підрозділу. Несе відповідальність за те, щоб люди були навчені, в першу чергу, щоб у цих людей було все для роботи, це в другу чергу. Ну і третє, це там вже питання безпеки свого особового складу, е, це вже там третій, там четвертий будуть пункти. Але от це базові речі, які треба розуміти, що бойовий медик, він не візьме з незвідки кров, бо йому рі-, різко захотілося, не пройшовши якісь курси, і буде там собі ходити, вливати всім подряд, е, без показів цю кров. Ну, тобто це ж, ми живемо в двадцять першому столітті, і ми точно не дурніші там за інші армії світу. Ми сьогодні навпаки показуємо приклад того, як можна працювати в умовах, коли в тебе нема не те, що золотої години, в тебе нема двох золотих годин. Тому що я ж кажу, на напрямку, де ми зараз, у мене евакуація первинна, перше плече евакуації, іде мінімум, це за всіх хороших умов і ідеального транспортування, що не було обстрілів, дві з половиною години. Ну, тобто, якби, це от про ті рівні, коли ми є прикладом для інших країн, тому, як потрібно працювати і як потрібно працювати з пораненими в таких умовах.
Дві з половиною години, це первинне плече евакуації, ми зафіксували. А ось ця золота година, це є стандартом країн НАТО, я так розумію. Це з використанням санітарної авіації?
Так, це використовується санітарна авіація.
Да, да.
Ну, тут ще просто я хотіла би швиденько додати, ще в нульових роках, коли формувалася ця концепція золотої години в Збройних силах США, і в них вже були можливості евакуйовувати людей гелікоптером, тому що в них була повна перевага в повітрі. І навіть якщо гелікоптер <clears throat> летів п'ятнадцять хвилин або менше до шпиталю, вони починали вливати кров ще в гелікоптері. І це не порівнювано з умовами навіть там броньованого еваку, тому що це зміна тиску, висота, це надзвичайно небезпечні умови, багато поранених в одному гелікоптері, і вони починали заливати кров до госпіталю. І саме це дозволяло людині дочекатися, ну, вже більш кваліфікованої допомоги. Тому е, причин не робити це, тому що ми там якось швидко доставимо людину до госпіталю, ну просто немає. І тут е, також важливо, що американці дуже детально описали цей досвід науково. На жаль, кожен раз, коли там командування або якісь противники до госпітального переливання кажуть, що ну це, це ж там така статистика погана з переливанням, на жаль, вони просто не ознайомлені з сучасною літературою, тому що е, процент ускладнень при переливанні крові було проаналізовано більше десяти тисяч прямих переливань. Прямі переливання означають, що кров забиралась у донора на місці і переливалась реципієнту, який був буквально поруч. Тобто на місці відбувалася перевірка на інфекційні захворювання, перевірка сумісності групи та резусу. Так от відсоток ускладнень при цих переливаннях становив менше одного відсотка. І лише із десяти тисяч цих трансфузій переливань крові було лише одна летальна реакція. І ми воюємо за кожне життя, але повірте мені, будь ласка, що якщо ми не будемо намагатися робити ці переливання, то у нас цей відсоток буде набагато більше. І ці летальні випадки будуть через те, що людині просто не намагалися допомогти.
Тобто перевірка, навіть перевірка групи крові і резус-фактору відбувається одразу на місці, а не, а не, скажімо, там за записами у військовому квитку.
Ці дані можуть використовуватися дуже добре, якщо в підрозділі налагоджене зберігання цих даних і медику, медику є там кілька місць перевірити, що він не помиляється, але ми також завжди на місці визначаємо на точних е, сучасних тест, тест-системах, яка є група резус, і е, можемо визначати також наявність захворювань, які могли би передаватися через кров.
Ну, тобто, от я вас слухаю, я розумію, що технологічно ми готові до того, щоб вийти на, ну, на інший рівень оперативності в наданні допомоги. Марія, а скажіть, будь ласка, а, а якщо, е, я, як ви бачите підготовку бойових медиків, щоб вони набули достатньої кваліфікації? І головне, ми ж з вами розуміємо, що це має бути значна кількість е, військових, та, військових людей. Тут можуть брати участь якісь волонтерські організації, сертифіковані організації, так, щоб допомогти державі на цьому напрямку.
Ну, я її не бачу, я її проводжу. <laughs> Ми проводимо цю підготовку постійно з бойовими медиками, з лікарями, з фельдшерами, з медичними службами, які готові переливати кров. Вони вже, я би навіть сказала, що не можуть, а мусять це робити, тому що ще минулого року у нас затверджений був стандарт надання допомоги при геморагічному шоку. Це головний документ, який визначає, власне, протокол лікування людини при масивній крововтраті. І там єдиною опцією є кров або компоненти крові. Тому е, ті медичні частини, які вже е, готові це робити, е, вони навчаються. Е, це навчання займає кілька днів, за умови, що у всіх є попередня підготовка з тактичної медицини, і дуже багато, дуже часто буває, що лікарі допомагають бойовим медикам розібратися там в якихось більш складних моментах. Е, буває, що людина каже, я, можливо, поки сам не готовий, але я буду асистувати. І це чудово, тому що е, ну, він таким чином він почне це робити. Волонтерські організації, наскільки мені відомо, є зараз американські організації, які допомагають, діляться досвідом про переливання, але ну, я абсолютно не збрешу, це чиста правда, що багато хто з іноземців хоче нашого досвіду більше взяти, тому що вони не проводять такої кількості переливань травма пацієнтам. Тому тут важливо, щоб ми і брали і цей закордонний досвід, і впроваджували його активно, щоб ми просто, ну, по суті, агресивно лікували пацієнтів, якомога раніше починали вливати кров, і щоб ми записували це, тому що наступні протоколи будуть писатися на тому, як відбувається зараз в Україні лікування пацієнтів. І це надзвичайно важливо, щоб ми могли також передавати цей досвід. Ну, але для цього треба побороти, можливо, трохи такої радянської системи, яка не готова ні до чого, ні, ні до чого, чого не було в якихось радянських підручниках.
Для того, щоб країни НАТО отримали український досвід, треба побороти трохи радянщини. Ми, до речі, будемо про це говорити в наступному сегменті з британським полковником Гленом Грантом, але це так симптоматично звучить. Аліно, скажіть, будь ласка, а обладнання і банку крові у вашому підрозділі завжди вистачає?
Е, так, у нас, ну, у нас все обладнання волонтерське, звичайно, тобто, е, насправді нам перші холодильники, які я отримала на медичну службу, вони були е, через такий пілотний проект МОЗа. На мене вийшли волонтери і, і працівники МОЗа з пропозицією, щоб наша медична служба була одним з пілотних проєктів, яка буде використовувати кров. Вони допомогли е, нам оформити всі потрібні документи, всі заяви, звернення. І буквально там через тиждень вони передали нам холодильники перші. У нас вже були екофлоу-генератори, для е, інфузії крові, і ми почали працювати. Ми медслужби повністю забезпечені на кожну, на кожній машині, на кожній броні. А в нас є по холодильнику, в нас є по акумулятору, і в нас є там три-чотири генератори, які можуть це заряджати від, і ще підігрівачі для інфузії. Тому якби і, і волонтери готові зараз, попри те, що пішов вже другий рік повномасштабної війни і дев'ятий рік загалом війни, волонтери готові допомагати, вони з великим заохоченням приймають участь в таких проектах, коли ти говориш, дивіться, от нам потрібно це, це і це для того, щоб ми могли а, вони такі, а що там,
Без волонтерів у нас, та, Аліно, трошки проблеми із зв'язком зараз, а, але без волонтерів у нас взагалі, а, якби важко собі уявити ситуацію.
там не води на фронт. Це реально.
Ну, можливо, це і добре, але тут є і, і певні мінуси, безсумнівно.
Так, звичайно.
А, та, пані, пані Марія, підсумовуючи, на вашу думку, що потрібно зробити для врегулювання цієї ситуації, а із, в тому числі і з командуванням медичних сил, і з Міністерством охорони здоров'я?
Так.
Які кроки зараз потрібні?
Ну, станом на зараз, враховуючи, що кров регулюється постановою Кабінету міністрів, то я би дуже хотіла, щоб саме Міністерство оборони прийняло ту редакцію постанови, яку запропонувало Міністерство охорони здоров'я. І е, ми не бачимо спротиву ніде концептуально, глобально. Всі розуміють, як важливий порятунок поранених, але, на превеликий жаль, е, саме найбільший такий блок іде з боку командування медичних сил. Я сподіваюся, що е, ця думка буде змінена. Я впевнена, що ну, діалог можливий, але, ну, як бачите, скільки б ми не спілкувалися, все одно е, продовжується цей опір. І е, сьогодні я, наприклад, дізналася, що на деякі підрозділи пішли рознарядки писати звернення, що вони ще не готові цього робити, не готові переливати кров. І це жахливо, якщо чесно, я сподіваюся, що це буде е, зупинено і що постанова буде прийнята таким чином, щоб бойові медики могли переливати кров. Ну, а на більш вищому рівні, то мені би дуже хотілося, щоб більше уваги було, було від, власне, командування до бойових медиків, не, <clears throat> не тільки до госпіталів, а до людей, які рятують безпосередньо на фронті, тому що дуже мало їхнього забезпечення і навчання відбувається саме в Збройних силах.
Дякую, дякую. А Марія Назарова, інструкторка з тактичної медицини, та Аліна Михайлова, начальниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі», з нами, з нами були на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.